Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Пропоную вам послухати потішку про те, як на млині дружно всі звірі працювали. Отож сідайте зручно і слухайте уважно. Два півники, два півники, горох молотили, дві курочки-чубарочки до млина носили. Цап меле, цап меле, коза насипає, а маленьке козенятко на скрипочці грає. Діти, вам потішка сподобалася? Якщо сподобалася, то повторюйте слова потішки разом зі мною. Два півники, два півники, горох молотили, дві курочки-чубарочки до млина носили. Цап меле, цап меле, коза насипає, а маленьке козенятко на скрипочці грає. Молодці, діти! Діти, а скажіть мені, будь ласка, хто є персонажами потішки? Так, це півники, курочки, цап, коза і маленьке козенятко. Хто з них горох молотив? Правильно, півники. Хто горох до млина носив? Правильно, курочки. А хто на скрипочці грав? Так, це маленьке козенятко. Дітки, ви сьогодні молодці. До побачення та до нових зустрічей!